Прикарпатські баскетболістки здобули перемогу у черговому матчі Європейської ліги. Для команди Франківськ Прикарпаття П Н У на Різдво була уже четверта ігрова зустріч у рамках цього престижного турніру. Перша чверть у протистоянні із Т Т Т Рига завершилася за нічийного рахунку сімнадцять сімнадцять. А вже о другій десятихвилинці франківчанки буквально розгромили латвійських суперниць двадцять три дев'ять. сорок двадцять шість – тотальна перевага наших дівчат після першої половини гри. За рівної боротьби у третій чверті івано-франківська команда поступилася всього на три очки – дванадцять п'ятнадцять. Однак вдало відквиталася у четвертій десятихвилинці. п'ятнадцять дев'ять перемога у цій чверті та підсумкова звитяга над латвійською командою шістдесят сім п'ятдесят. Це вже третя перемога прикарпатських спортсменок у чотирьох матчах жіночої європейської ліги. Наприкінці тижня команда Франківськ Прикарпаття П Н У зіграє проти Варшавської Полонії. Наразі підопічні Юрія Процюка посідають третю сходинку у турнірній таблиці. У франківчанок сім очок після чотирьох матчів. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.